Дякую, пане Олександре. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Маю кілька запитань по цій темі. Скажіть, будь ласка, чи є затримання?
Дякую за ваше запитання. Наразі в нас немає осіб, які були б затримані у цій справі, немає. Підозру також поки що нікому не виголошували.
Скажіть, будь ласка, про яку суму оберту от грошей може йти мова в цьому казино? Ну, віртуальному, чи як це правильно назвати?
Низка, дякую за запитання, мова йде саме про низку онлайн-сервісів, назвемо їх так. Тобто це не один якийсь веб-сайт чи один якийсь ресурс, з якого зловмисники здійснювали свою діяльність. Мова йде про мережу. Наразі у слідства є матеріали оперативні, а також є матеріали, вилучені під час проведення процесуальних дій минулого тижня. І згідно з попередніми даними, мова йде про приблизно у 2014 році про отримання прибутку у розмірі біля 3 мільйонів доларів США, який три співзасновники цього бізнесу мали поділити між собою.
І ще уточніть, будь ласка, скільки часу, якщо ви говорили, що вже в 2014-му існує ця мережа? Дякую.
Дякую за запитання. За нашими даними, ці люди прибули в Україну у 2012-2013 році, а безпосередньо цей бізнес почав працювати приблизно з 2014 року, якщо я не помиляюсь.